Всім привіт! Вас вітає компанія Елiта Селект. Ідемо такою делегацією. Куди ми йдемо? Ми йдемо дивитися на соняшник. А на який соняшник ми йдемо дивитися?
Елiта Селект, Саксон.
Еліта Саксон, Саксон. Ви перший рік висіваєте наше насіння?
Да. Да, перший рік.
А ну розкажіть, що вас подвинуло придбати наше насіння і попробувати в себе в господарстві?
Ну, ми в тому році косили, Базарянка косила, понравилось, кажуть, що давав він 3 тони їх давав. І нам понравилось, теж ми були там на полі, дивились і предложили, ми вирішили в цьому році взяти Елiта Селект Саксон.
І що ви можете зараз про нього розказати?
Ну, він отличний, він отличний.
Отлічний.
В рост мене почти.
І ще буде рости навіть чуть-чуть.
Да, ще буде рости, починає.
І ще буде рости чуть-чуть навіть. Що ви робили на цьому полі? Розкажіть, будь ласочка.
Що ми? Пахали, оранка, дві культивації.
Оранка.
Одна у зиму пішла культивація, одна весняна культивація. Потім сіяли із 20-20-13. Сіяли з нітромофоскою по 70 кг.
По скільки кіл давали? По 70 кіл давали.
Якіна Володимирівна казала, багато не давайте по 70 кг. В кожному оприскуванні, ну тут два рази ми давали по 30 грам.
Грандстара.
Да, два рази по 30 грам, це поле чисте. І кидали карбоміту плюс по 10 кг карбоміту. Потім кидали два рази бору по літрі, плюс по 7 кг карбоміту ще ми кидали.
Так давайте в поле зайдемо, подивимося, що ми з краю стоїмо, бо будуть писати, та це з краю такий соняшник тільки.
Да. Пішли. Ідемо, да. Ні, йдемо давай.
Тут можна потерятися, дійсно.
Подсолнух, да, містами точно що вище.
Ну, непоганий, прям непоганий.
Да.
Буквально, я думаю, ще якась неділька і він розпочне цвісти у вас тут.
Сіяли 4, п'ята переходна.
Десь 4,5 штучки на метр вийшло.
Да.
Десь 4,5 штучки на метр вийшло. Ну, клас, просто клас.
Да. Подсолнух красивий. Тепер нам дощиків і будемо ждати урожаю.
На уборку запросите?
Запросимо.
Ми приїдемо з Інною Володимирівною на уборку.
Да. Приїжджайте з Інною Володимирною, приїжджайте до нас.
Приїдемо з Інною Володимирівною. Будемо косити вместе всі.
Да.
<laughs> Ротаціонка ще була.
Ротаційною борною ми ще ходили тут.
Ротаціоночка, да, що тут була? Блін, походи по вашому соняшнику, тепер весь чухаюся.
Да. Да, я сам чухаю.
Все мене пече. Що ви таке виростили тут здорове, йо-моє.
Да.
Джунглі, джунглі.
Це бомба. Що, їдемо на 45?
Да.
45-те міжряддя.
Да,
Да.
Тут у нас було 70-те міжряддя, їдемо, подивимося на 45.
тоже.
В двох словах скажіть, де краще, де хуже.
Да.
70 чи 45?
Ну, треба подивитися. Ну, сроки.
Подивитися треба.
Ну, 70 є 70, 45, як дождя не буде, він може слабо витягнути у нас.
Їдемо подивимось.
Поїхали.
А ви бачили, що ми розігруємо цей автомобіль?
Да, вже там все позаписано.
І що, ви виграєте цей автомобіль?
Ну, я знаю, як попаде, як
Естественно. <laughs> Як Бог дасть.
Дивіться, він уже до вас на поле приїхав сам.
Бог поможе. Да?
Тобто забираєте? Чи дочекаємося результатів розіграшу?
Артем. Можна, та якби дар подарили, то й забрали. <laughs>
Ну, а ось так відчуває себе 45-те міжряддя.
Да.
А посів тут, сроки посіва плюс-мінус однакові, так?
Один однакові. Ну, різниця у 4-5 днів.
У 4-5 днів, так?
4-5 днів різниця.
Ну, ось все, 45-те міжряддя у нас виходить. 45.
І сіяний 3 четверта переходна.
Тобто 3,5 штучки на метр.
Да, 3,5 штучки на метр.
3,5 штучки на метр. Що я вам можу сказати, 70-й мені подобається більше.
Більше, да.
Мені подобається 70-й міжряддя більше чомусь. Тобто він тут, не можна сказати те, що він поганий, але не такий, як там.
Да.
Не такий, як у вас на полі. Там.
Да.
Ну, теж результат буде непоганий.
Да.
Перві враження від наших гібридів.
Нормально.
Нормально, поки можна миритися, да?
Нормально. Да, нормально.
Все тоді, щасливенько.
Все, щасливо.
Надія є.
І вам щасливо доїхати. Все, до свидання.
До свидання.
Там взагалі буде.
А тут що, у нас посів був чуть пізніший, да, чим там?
Да. Там раніше посів був, вони якраз попали перед дощом і там бомба.
Папа, вот тебе шляпу нашел.
Хорошо, молодець. А лопух, як твоя голова, ще й більше.
Так, Андрій, розкажи нам, будь ласка, де ми знаходимося і що ми тут робимо?
Доброго дня. Знаходимося ми село Тузли Білгород-Дністровського району, Одеська область. На посіві соняшнику Саксон. Бренд, який дивує. І він дивує мене вже четвертий рік. Я з ними працюю і поки задоволений дуже. Спасибо, хороша компанія. Приїжджають гості. Ще що можу сказати, що по обробітку почви, значить, була пахота, предшественник пшениця. Після пахоти раннє закриття влаги, культивація, потім передпосівна культивація. І сів був 15 червня, що не ошибаюсь.
Не червня, а, напевно, 15 квітня, бо червень це цей місяць у нас.
А, да, квітня. Квітня, да, щось я вже <clears throat> свої, у мене 15 червня день народження, так я і 15 червня і червня.
15 квітня посів, так був? 15. Ну, а я... Та, звісно, приїхав на такий сонях, побачив, голова закрутилася і вже 15 червня.
Конечно.
Тобто, задоволений поки, так?
Да, квітня. Очень, да, задоволений, слава Богу.
По средствам защиты, значить, було граміноцидом сработано від злакових.
От злакових, да, було спрацьовано?
Да. Да. Потім гранстаром триніброл-метил, дозировки 45 грам.
45 грам було, так?
Да.
Щоб в голову не пекло тобі, на. В голову не буде пекти.
Листком. О!
Отак, о. Їдемо на поля.
Будущий фермер.
Будущий фермер. А зараз хочу наголосити на тому, що всі люди, які купували наше насіння і приглашають до себе на поле і дають якийсь відгук, то отримують від нас отакий кепчик і отримують від нас футболочку Еліта Селект. Це вам.
Дякую, дякую.
Надію, з розміром угадав, це емочка.
Буде бомба. А я не здоровий такий, якраз саме буде бомба. Зараз одіне, щоб уже бути, як сказати, во всій красі Еліта Селект. Дякую.